Глядачі Guten Morgen мають ексклюзивну можливість побачити, що таке фешн-куховарство. До Києва завітав лондонський кулінарний кутюр'є Том Вульф, який продемонстрував усім бажаючим власні шедеври. Головне правило майстра – це корисні продукти.
Їжа на тарілці – це вчорашній день. Сьогодні модний тренд – це одяг, який роблять із їжі.
Для доповнення образу Вульф використовує шоколад, яйця, моркву та карамель. Моделі вдягають на голову та плечі спеціальні конструкції, прикрашені полуницями, бананами, десертами з вершками та карамельними цукерками. Найголовніше, що все це можна куштувати прямо з дівчат.
Зазвичай я харчуюсь звичайною їжею, це допомагає мені відпочити від роботи.
Том Вульф може догодити найвибагливішим смакам. Фуд-дизайнер – улюблений кухар голівудських селебритіс. Його постійною клієнткою стала Дженніфер Лопес.
Коли я скуштувала полуницю в білому шоколаді на срібному дереві, я сказала Томі свій розклад відвідувань Лондона. Вегетаріанські канапе Тома такі смачні, що можуть привернути увагу м'ясоїдів до вегетаріанства.
Том Вульф влаштував яскраві вечірки на честь прем'єри фільмів про Гаррі Поттера, Аліса у країні чудес та Пірати Карибського моря 2. Певно, саме цим пояснюється поява зайвої ваги у Джонні Деппа.